Що насправді відбувається з дівчатами на Порто Паті Дубай? Знайдено телефон постраждалої української моделі. Хто не в курсі, йдеться про Марію Ковальчук. Її знайшли 19 березня непритомною біля дороги Дубай. І за попередньою інформацією, вона потрапила на ті самі збочинські вечірки арабів. Хто не в курсі, про що мова, вбийте ось це в пошуку. Якщо коротко, арабські шейхи там змушують дівчат ублажати тварин, ну ви зрозуміли, як саме, їсти нутеллу, але не ту, що шоколадна паста, і робити інші стрьомні речі. Взамін пропонують від 50 тисяч доларів за день, але це за умови, що виживеш. Бо ось ця дівчина зараз перенесла вже більше 10 операцій і прийшла в себе. Але її стан настільки поганий, що вона взагалі не може нічого сказати. Але поліцейські знайшли її телефон, і що цікаво, його викинули за кілька кілометрів від місця, де знайшли Марію. Поліція Дубай прикріпила до слідства відео, яке Марія зняла менш ніж за добу до того, як її знайшли непритомно. Сюди такі відео викласти не можу, бо заблокують, там повний треш, загрузили їх у канал, посилання в описі.